Роздивимося сьогодні в Blender, власне, модифікатор поділ поверхні, і також роздивимося, як можна створювати фаски. І також подивимося, як можна працювати з такою можливістю, як можна налаштовувати. Давайте перш за все налаштуємо власне мову. Дивіться, у нас тут є редагувати меню і є вподобання. І тут можна, де у нас є інтерфейс, можна налаштувати мову. Тобто можна українську поставити, можна поставити будь-яку іншу мову, яка вам подобається, яка вам більше буде до смаку і зручніше працювати. Ну, давайте, у нас тут є власне квадрат. Давайте ми його зараз трансформуємо, витягнемо трошки і застосуємо модифікатори. Дивіться, переходимо тепер сюди в модифікатори, натискаємо «Створити модифікатор». І у нас також є генерування. Дивіться, тут є поділ поверхні. Застосовуємо модифікатор. Тут у нас є, власне, метод CutMoveQuark. Дивіться, такий модифікатор. І також у нас є тут рівні. Так? Давайте рівні, якщо більше, максимум у нас буде шість рівнів і буде у нас трошки змінюватися. Бачите, тобто поверхня трошки така у нас буде більш гладкіша. Якщо більше рівень, більш гладкіша поверхня. І також можна, ну давайте, нехай буде, наприклад, п'ять, нехай вистачить. Тепер дивіться, можна також модифікувати. Давайте, давайте зараз перейдемо, власне, в режим редагування. І, наприклад, у нас тут є розсікти петлею. Дивіться, є замкнутий розріз. І давайте спробуємо розрізати. Ну, наприклад, давайте сюди застосуємо. І дивіться, можна ось таким чином можна викривлювати наш об'єкт, наш меш, можна змінювати його форму ось таким чином. Бачите, ось так можна робити ось такі модифікації. Ось таким чином можна це розрізати. Також, ну, давайте зараз перейдемо тепер в об'єкт, режим об'єкта. Так, ось такий у нас цікавий вийшов, власне, ось такий у нас цікавий об'єкт. Тепер далі давайте застосуємо, власне, модифікатор фаска, подивимось, як все буде відбуватися. Так, беремо додати. Так, додати у нас буде куб, додаємо. Так, і тепер переносимо його, власне, сюди. Переносимо трошки сюди. Так, і давайте його, власне, викривимо. Так, ось таким чином ми його видовжимо. І давайте застосуємо модифікатор фаску. Так, у нас тут є, заходимо в режим редагування і застосовуємо фаску. Дивіться, ось у нас є фаска. Так, застосовуємо сюди. Дивіться, щоб упевнитися, що ми точно обрав, обрали, власне, повністю об'єкт, треба натиснути просто А. Натискаємо А в англійському регістрі. Так, і тепер застосовуємо модифікатор фаска. Так, фаска. І тепер, дивіться, ми можемо також застосовувати. Бачите, тобто, як нам потрібно, робимо ось такі робимо маніпуляції.
Так, і тепер тут є налаштування. Дивіться, у фасці у нас тут є налаштування сегменти, тобто кількість сегментів можна також збільшити. Бачите, тобто, якщо ми збільшуємо кількість сегментів, у нас також фігура стає більш такою гладкішою. Так? Тобто, бачите, ось так вона у нас змінюється. Так, тепер ми можемо перейти в режим об'єкта, і ось така фігура у нас, власне, вийшла. Бачите, ось така ось фігура згладжена, ось така цікава фігура у нас вийшла. Ну, давайте ще створимо, давайте ще деякі, власне, додамо сюди також. Так, у нас є меш, нехай буде також куб. Давайте ще покажу, як застосувати можна модифікатор поділ поверхні. Так, давайте накинемо на нього генерування, поділ поверхні. Так, і ще раз також давайте його модифікуємо. Так, ну нехай буде три, наприклад. І тепер переходимо в режим редагування. І також можна сюди застосувати, наприклад, замкнутий розріз. І також виділяємо, бачите, можна також все це трошки сюди, трошки сюди. Дивіться, у нас розрізати петлею можна по горизонталі, можна по вертикалі. Розрізаємо тут, розрізаємо тут. І отримуємо, власне, те, що нам потрібно. Дивіться, ось такий об'єкт отримуємо. Так, зараз я тепер переходжу в режим об'єкта. Ну, також можна конвертувати, тобто, якщо у вас все подобається, ви вже створили все, що потрібно, можна конвертувати в меш в сіть. Дивіться, ось так можна конвертувати, також все, все конвертувати можна, власне, в меш. Тобто буде ось така фігура. Ну, давайте, власне, її обернемо, подивимося, що у нас тут є. Ось такі фігури у нас цікаві виходять. Тобто, бачите, це модифікатор у нас поділ поверхні. Ось такий цікавий у нас модифікатор. Ну і також можна робити ще різні там операції, ми роздивимося їх пізніше, тобто багато чого ще цікавого, тобто можна створювати масиви з об'єктів, там можна їх згинати також. Це ми подивимося трошки пізніше. На сьогодні все. Дякую за увагу.